України. Якщо ці ж кошти розкрадають, розпилюють між собою міністри, чиновники, нардепи, на крові, на крові, я не знаю, як вони Бога не боються, я не знаю, як вони в бумеранг просто не вірять, хоч в щось людське не вірять, просто не знаю. І зараз повертатися до цього. Пане президенте, будь ласка, отямтеся, послухайте народ України, адже ми є владою, народ України. Журналісти, блогери – це є четверта влада, які вказують вам зараз на те, що ви помилилися.
Президент Володимир Зеленський, якщо ви побачите це, як стоять всі ці студенти, вся ця молодь, вони тут всі зібрали, щоб сказати: ми не хочемо Майдану, ми не хочемо насильства. Ні, ми хочемо донести, що ми розуміючий народ. Як можна спокійно дарувати пам'ятні нагороди сім'ям загиблих, дивитись в очі дітей, а потім покривати Чернишова, покривати цю людину, яка вкрала стільки грошей, а потім, звісно, з вашої подачки, я впевнений, казати слугам народу проголосувати законопроект, а потім можна дуже швидко сказати: а, ні, я не підпишу. І що, хочете героєм себе виставити? Ви не будете героєм, поки не скажете, що треба працювати на перемогу, поки на фронт будуть доходити якісні дрони, а не просуватися якісь друзі, підрядники, які продають в кілька разів завищені по ціні дрони, вони потім вибухають, гинуть військові.
Друзі, маємо дуже неприємну новину, адже повертаємося ми на десятиліття назад. Президент України підписує закон про скасування, ліквідацію антикорупційних органів в Україні НАБУ та САП і перехід під контроль до Генерального прокурора України. Хто ж той генеральний прокурор, якого місяць тому призначили на посаду? Власне, мова піде про Руслана Костенка. Він отримує сьогодні такі повноваження, які колись мав Пшонка, так, генпрокурор під час президентства Віктора Януковича. І, звичайно, емоції сьогодні зашкалюють, адже влада вирішує, як то кажуть, іти проти народу, проти знищення НАБУ, Національного антикорупційного бюро України. Це, друзі, установа, яку створили для боротьби з корупцією топ-чиновників. Що цьому передувало? Звичайно, це висунення підозр для віце-прем'єра України Також очільника Міністерства національної єдності Олексія Чернишова, кума Володимира Зеленського, якому було висунуто підозру в корупції. Також НАБУ мало і САП, спеціальна антикорупційна прокуратура, мала багато доказів до причетності українських топ-чиновників до корупції в Україні. До речі, НАБУ з'явилося в Україні після Революції Гідності 2014 року. Створення НАБУ – це також частина запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. І після втечі Януковича і перезавантаження всієї системи української влади міжнародні партнери України вимагали створити антикорупційні інституції.
Дуже детально говорили: СБУ, НАБУ, САП, МВС, НАЗК, ДБР, Генеральний прокурор України. Мені важливо було, щоб кожен дав свої аргументи, своє бачення. Важливо, що вони сказали і одне одному те, що давно накопичувалось. Дійсно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Що це означає? Це означає, що ми повертаємося, як то кажуть, на 10 років назад до президентства Віктора Януковича. Ось таку обкладинку поширюють про президента України, що він, адже він підписує цей закон. Громадські діячі, політики закликали накласти вето на цей закон, не допустити, власне, повної влади від генерального прокурора. Власне, це людина, як то кажуть зараз, Єрмака і Татарова. Це дуже неприємна новина. І зараз будемо розбиратися детальніше. Отже, що таке САП? Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Це окрема частина прокуратури України, яку так само, як НАБУ, створили після Революції Гідності. Вона стежила за тим, як бюро проводило розшукові дії і розслідувала справи.
Підтримувала обвинувачення, прокурори САП виступали обвинувачами в суді у відповідних справах і захищало інтереси. САП представляло інтереси громадян або держави у суді, якщо справа стосувалася корупції. Також САП могла представляти інтереси держави у справах, пов'язаних з визнанням незаконних активів та їх вилученням на користь держави. Ну і що змінює, власне, цей закон 12414? Зараз протести відбуваються по всій країні, в Одесі, в Дніпрі, в Харкові, в Рівному, у Львові. Так, от бачимо зараз картини. Студенти виходять, протестують проти цього закону. Якщо коротко, то цей законопроєкт перетворює НАБУ і САП на залежні від Генерального прокурора інституції. Генерального прокурора призначили до влади, як то кажуть, тільки місяць тому, 21 червня 2025 року. Чим він прославився? Це тим, що наймолодший, до речі, в історії України 35-річний генпрокурор Руслан Кравченко у 23-му році брав участь у конкурсі на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Однак невдало, комісія мала сумніви в його доброчесності через приватизацію службової квартири і необґрунтоване збагачення родини батька. У переддень нового 25-го року Кабінет міністрів призначив Кравченка новим головою Державної податкової служби. Сам він звітував про стабільне перевиконання плану податкових надходжень і антикорупційні заходи всередині податкової. 21 червня 2025 року Костенка призначили новим генпрокурором України. Звичайно, там є в нього плюси, він працював там під час президентства Зеленського, він відкривав кримінальні справи на президента втікача Віктора Януковича, і його характеризують людина, яка є слухняною і має залізну витримку. Звичайно, ось така перестановка дій влади, висунення підозру Чернишову, також кримінальне провадження проти Шабуніна, пам'ятаємо, незадовго до цього, і повний контроль нашої влади над антикорупційними органами, ну, породить повне свавілля, тотальну корупцію. І, звичайно, нардепи, там 263 нардепи, які проголосували у Верховній Раді, сьогодні аплодують. Тимошенко називає це світлим днем в парламенті, адже проти неї НАБУ також оголошувало підозри, відкривало кримінальні справи і проти інших нардепів. Тому вони хотіли так замести це все.
Цитата від видання The Economist. Подіям, які зараз є в Україні, передувало три епізоди. Перше – це те, що віце-прем'єр Олексій Чернишов, якого свого часу називали майбутнім прем'єр-міністром України, став найвищим українським посадовцем, якому коли-небудь висували звинувачення в корупції. Знаходячись у відрядженні в Європі, він спершу відклав повернення, створивши абсурдний образ міністра з репатріації українців, який сам планує еміграцію. Приблизно в той самий час Кабмін отримав попередження про майбутню ротацію уряду і можливе призначення нової очільності уряду 39-річної Юлії Свириденко, яка, до речі, про корупцію сьогодні каже, що тема корупції в Україні в нас перебільшена. Ні. Ми хочемо жити в демократичній країні, де за розкрадання державних коштів під час війни, воєнного стану, коли тисячі, сотні тисяч захисників і захисниць боронять Україну, платять за нашу свободу нашою кров'ю, ми хочемо, щоб припинилася, як то кажуть, грабіж державних коштів, з наших ж податків, які ми сплачуємо. І ми наголошуємо, що влада – це є народ України. Вони є слуги народу, а не навпаки те, що вони хочуть переграти, змінити цю всю ситуацію. Отже, також було зроблено чергову спробу усунути керівника ГУР Кирила Буданова, відомого своєю незалежною позицією. За даними кількох джерел, за всіма трьома подіями стоїть тіньова постать. Це Андрій Єрмак, голова Офісу президента, який де-факто виконує роль головного міністра без офіційного статусу. Надмірна роль пана Єрмака в управлінні державою породжує чутки й підозри. До появи як помічника Зеленського 19-го року його знали як продюсера кіно і телебачення, юриста, людину з модної індустрії і рішало в дрібному бізнесі. Його політичний злет став стрімким і неочікуваним, але враження на багатьох він не справив. У нещодавних статтях «Політіко» описано двопартійне розчарування в США стилем викладання пана Єрмака під час дипломатичних контактів. Дехто вважає, що він просто є об'єктом, через якого США виплескують втому від України, але фактично вказують, у Вашингтоні для нього зачиняються двері. Це змусило багатьох повірити, що Єрмак боротиметься за своє політичне виживання, але три ходи в червні свідчать про протилежне. У середині країни він лише зміцнив свої позиції.
Слідство над Чернишовим тривало понад рік. Оточення віцепрем'єра придбало квартиру за заниженими цінами в проєкті, який він сам затвердив. Троє чиновників на умовах анонімності стверджують, Єрмак навмисне дав справі хід, тоді як інші заморожував. Справжня провина Чернишова, за їх словами, полягала в тому, що він заважав Єрмаку. По-перше, намагався стати альтернативним каналом для контактів зі США. По-друге, його усунення розчистило шлях до просування Свириденко, політикині близької до Єрмака. Вона з ним працювала в Офісі президента один рік. Ідея замінити чинного прем'єра Шмигаля, неконфліктного і слухняного адміністратора, на протеже Єрмака не нова. Рік тому президент Зеленський заблокував таку зміну, але з того часу позиції Єрмака зміцніли, а його суперники ослабли. Ну, ми бачимо, що він повністю так має вертикаль влади і хоче контролювати всіх і все. Кажуть також видання The Economist, що буде заміна Буданова через його незалежну позицію. Розслідування проти представників влади, депутатів, міністрів, топ-правоохоронців було чимось із жанру фантастики. Ніхто не заморочувався зі складними схемами, просто крали мільйони доларів і залишалися абсолютно недоторканими. Люди у владі не те, що соромилися своїх сумнівних статків, навпаки, демонстрували розкіш, було модно. Ну, це за часів Януковича, так, там Ганна Герман і ці всі інші, як ми пам'ятаємо. І, власне, до чого повертає нас те, що зараз відбувається, це дуже небезпечно для України, тому що в нас є війна, і ви знаєте, навіть оці мітинги, вони заборонені в Україні. І взагалі, чому це було зроблено все зараз? Тому що Сполучені Штати Америки фінансували НАБУ і САП, оці антикорупційні органи. Але після приходу Дональда Трампа оце фінансування зменшилося, вплив на антикорупційні органи теж зменшувалося. Ну і такої вимоги від Сполучених Штатів Америки зараз не було. Ну, тобто повний, як то кажуть, безлад. Тому, як то кажуть, під шумок вони це все зробили, на жаль. Так, ідемо далі. Звичайно, суспільство сьогодні вимагає скасувати цей законопроєкт 12414. Фракція «Голос», які не голосували за цей закон, збирає 45 підписів від нардепів, аби там подати цю апеляцію, аби скасувати, але це не просто, бо більшість слуг народу, партія «Батьківщина» голосували за цей Не знаю, антидемократичний, так, антиукраїнський закон, можна його так назвати. Дуже цікаво також коментар дає ветеран війни Олег Симороз, правозахисник. Що відбулося? Насправді він втратив дві ноги на війні. Я би хотів, щоб ви послухали, тому що це є джерело влади, також ветерани війни. Що кажуть вони? Послухаймо коментар.
Сьогодні те, що зробила Банкова, те, що зробив Офіс президента, це історія про саме антидемократичні зміни. Мотивація їх дій абсолютно зрозуміла. Оточення президента України Володимира Зеленського, воно погрязло в корупції. Більше того, це вже не просто корупційні скандали, це кримінальні провадження. Вони є фігурантами кримінальних проваджень, особливо тяжких злочинів, корупції в особливо великих розмірах. Ми бачили те, що відбувалося з Чернишовим, ми бачили Стефанішину, Павла Кириленка, який досі очолює антимонопольний комітет і перебуває вже з обвинувальним актом в Вищому антикорупційному суді. Тут зрозуміла мотивація. Президент України, його оточення, Офіс президента, вони обрали тактику не боротися з корупцією, не демонструвати нульову толерантність до корупції, а, на жаль, впливати, зловживати і пробувати розвалювати кримінальні провадження. Через свого генерального прокурора мати вплив на кримінальні провадження НАБУ, мати вплив на юрисдикцію, що є, в принципі, абсурдом для інституції. Тепер за відповідним законопроектом, законом вони можуть забирати провадження у Національного антикорупційного бюро. Ми, до речі, цю практику вже проходили за часів пані Венедіктової, коли підозру отримав такий собі пан Татаров, куратор правоохоронної і судової системи у Януковича, коли працював в МВС, і тепер уже в Офісі президента Зеленського. Знаєте, 16 січня 2014 року Януковича, диктаторські закони, це дитячий садок порівняно з тим, що народні депутати України, слуги народу, Офіс президента зробили сьогодні. Це абсолютна історія, яка відштовхує нас від нормальної демократичної країни.
Отже, від сьогодні підозри, провадження, які будуть відкриватися, будуть надходити до оцього генерального прокурора, 35-річного Костенка. Він матиме абсолютний доступ до матеріалів справ НАБУ. Друге, він зможе надавати співробітникам бюро письмові вказівки, обов'язкові до виконання на всіх рівнях від дізнавачів до керівників. Третє, передаватиме справи Національного антикорупційного бюро іншим органам, якщо вважатиме, що розслідування неефективне.
Раніше законодавство забороняло забирати будь-які провадження, підслідність яких визначена за НАБУ. На думку очільника бюро Семена Кривоноса, це був один із головних елементів незалежності відомства. Вирішуватиме всі спори про підслідність справ для Національного антикорупційного бюро. До ухвалення закону цим займався керівник САП. Друге. Підписуватиме підозри у провадженнях НАБУ. Уявіть собі. Ну, тобто НАБУ розслідує якогось чиновника. О, він каже, так, в нас є докази, у нас є підстава для оголошення підозри. Він знаходиться, це депутат Верховної Ради, чи це є міністр України. І, відповідно, НАБУ має передавати тепер прокурору на підпис. Прокурор дзвонить до керівника Офісу президента чи до президента. Слухай, тут прийшла там підозра, чи є там, він розкрав цей Кириленко, да, якого судять зараз, вже є підозра і так далі. Голова Антимонопольного комітету України, слухайте. Що, ставлю підпис чи ні, він заважає, чи все там замнемо. Отак це буде відбуватися. І Єрмак скаже так, ні, і все піде. Далі, матимемо право самостійно закривати кримінальні справи проти високопосадовців, зокрема проти президента, це буде вирішувати генпрокурор, прем'єр-міністра, урядовців, нардепів, суддів, прокурорів, військових, вищого офіцерського складу Збройних сил, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, очільників НАБУ і САП. Ну це, блін, це просто якесь свавілля, це просто в голову не вкладається проти ДБР, Ради національної безпеки і оборони, Національного агентства з питань запобігання корупції. Зможе призначати прокурорів без конкурсу і перевірки під час воєнного стану. До речі, конкурсу на генпрокурора не було. Костенка призначили. Бачите, очолював податкову службу України, проявив себе, як то кажуть, показав, його призначили без конкурсу. Як так? Неприємно те, що повністю вертикаль влади переходить до, як то кажуть, однієї людини, однієї партії. Це завжди погано. Повинна бути зміна влади. От вони роблять ці перестановки. От, ну, там, от Шмигаля на Свириденко, ви бачили, одного міністра на іншого, того залишили. Умєрова забрали з посади, так, Міноборони, призначили секретарем РНБО, поставили Шмигаля. Ну, Дуже, дуже, дуже прикро і дуже болить за Україну. Так само зараз закривають рота журналістам, блогерам, не знаю, чи ми зможемо незалежно працювати, тому що хочуть знищити все. Але наша мета зараз не допустити цього. Тому потрібно діяти, це мають діяти нардепи зараз, аби скасувати цей закон. Тиск на Володимира Зеленського. Ну і закінчити мені хочеться відеозверненням президента, який раніше, в 2019 році, говорив, що треба боротися з корупцією, треба змінити владу. Показую відео вам. Пригадуєте, треба показати пану президенту це звернення 2019 року.
Участь у якомусь челенджі або флешмобі. Зараз настав час для наймасштабнішого. Взяти участь може кожен громадянин України. Для цього не потрібно записувати ніяких відео, не потрібно ставити ніяких хештегів. Потрібно тільки одне – жити за законом. Шлях України до успіху – це дорога з двостороннім рухом. Ми, як влада, будемо працювати чесно, але нам потрібен і ваш крок назустріч. Ми не зможемо відродити економіку, якщо люди не будуть платити податки. Це стосується кожного, від олігарха до водія таксі. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів. І зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат,
Хочу запитати, де той президент Володимир Зеленський? Чому його поглинули його ж колеги, його ж друзі, такі як Татаров, Єрмак і так далі? Де та людина, яка, ну, крім того, що бореться з російським агресором, ми підтримуємо в цьому президента України, тому що його заслуга також величезна, підтримка України від міжнародних спонсорів, від ЄС, від США, інших країн і так далі. Це безумовна заслуга президента Володимира Зеленського. Але є ще один ворог всередині країни – це корупція, тому що війна – це економіка, казав Черчилль, а економіка – так це війна. Якщо не буде економіки, не буде, власне, і підтримки Збройних сил України. Якщо ці ж кошти розкрадають, розпилюють між собою міністри, чиновники, нардепи, на крові, на крові, я не знаю, як вони Бога не боються, я не знаю, як вони в бумеранг просто не вірять, хоч в щось людське не вірять, просто не знаю.
І зараз повертатися до цього. Пане президенте, будь ласка, отямтеся, послухайте народ України, адже ми є владою, народ України. Журналісти, блогери – це є четверта влада, які вказують вам зараз на те, що ви помилилися. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Мене звуть Ростислав Калацинський. Хто не підписаний, також підписуйтесь на канал і залишайте ваші коментарі.